Доброго ранку вам, доброго вечора з Канади, з Нової Шотландії. Ну що, ось сьогодні стартував двадцять двадцять п'ятий рік. Для мене четвертий рік, який я знаходжусь в Канаді. Е, Ці вихідні доволі для мене були важкуваті емоційно, тому що, е, знаєте, вони такі були е, з приводу підводження підсумків про те, що три роки пройшло в Канаді вже. Мій перший work permit завершився. В моєму першому work permit було написано, що двадцять першого я повинна покинути територію, двадцять першого листопада я повинна покинути територію Канади, але я ж тут. Звісно, що тому що я продовжила work permit і тому що мені було дозволено це зробити урядом Канади. Тому що, тому що, тому що <laughs> я не отримала постійного резидентства, я ще на нього не подавалась, англійську я вчу. Якось все важкувато дається, мабуть, коли ти один і все треба вирішити одному, якось все важкувато дається. Але йдемо по цьому шляху, шляху, ну якось так. Так що ось так. Четвертий рік стартував. двадцять першого листопада я повинна була покинути територію Канади, якби у мене не було продовженого work permit до двадцять сьомого року. Ну ось так. Вчора я в Фейсбуці виставила пост, і в мене було дуже багато поздоровлень з приводу того, що три роки вже пройшло, і я якось вижила. В моїх відео, коли я починала тільки вести свій канал, багато було критиків, які казали, ось ти проживи три роки, потім будеш щось розповідати, бо ти скоро поїдеш додому. <laughs> Але три роки я тут, додому я не поїхала. Я змогла сама наодинці жити, створити собі середовище, в якому є, в мене є що їсти, є де жити, я можу заплатити за своє житло, за свою ем, їжу. Зараз я фудбанк не беру, вже почти рік, тому що я заробляю на себе, і це для мене важливо. Я не можу на даний момент купити собі будинку, будинок в Канаді, тому що, по-перше, я не є резидентом Канади і в мене будуть високі податки. По-друге, я, я не знаю, я не хочу одна е, жити тут в Канаді і купляти будинок і з усім цим розбиратись. Тут ще купити машину, я розумію, що коли я куплю машину, це в мене додається проблем е, якихось більше. Ну, ось так. Як і вела, я буду вести свій канал українською мовою. Кому там подобається, чиста вона в мене чи грязна, але буду вести. Тому приймаю поздоровлення з четвертим роком життя в Канаді. Хочу сказати, що мені дуже подобається Канада, мені подобаються люди, які тут. Зараз дуже багато йде інформації про те, що піднімається те, щоб все-таки створити якусь програму, яка була б легше пройти піар, отримання Permanent Resident для українців, які приїхали по програмі CUAET. Сподіваюсь на те, що це все буде вирішено. Ну, а не буде вирішено, будемо подаватись по якійсь іншій програмі. Ну, якось ось так, якщо так коротенько підвести підсумки. Зараз в мене обідня перерва і я е, прогулююсь. Хочу сказати, що е, емоційно якось мені ці е, три дні, п'ятниця, субота, неділя, далися доволі важко. Я в п'ятницю три години прогулювалась по невеличкому містечку. І хочу сказати, що це <clears throat> була така прогулянка для того, щоб мої мізки трохи стали на місце, тому що якось було емоційно важко, але все добре. Понеділок є понеділок, і зі мною все добре. Тому дякую той, хто підтримує мене ці три роки, той, хто зі мною, хто дивиться, для кого цей канал став теж таким віконцем в якусь <clears throat> невідому дорогу, якою я йду. Я в п'ятницю чомусь, вже прийшовши з роботи, якось мене, знаєте, відчуття такі накрили, як можна було поїхати в невідомість три роки назад, без стопроцентної гарантії, що тебе зустрінуть в аеропорту, зустрінуть, не зустрінуть, обіцяють, але люди чужі, чи людина чужа, чи зустріне, чи не зустріне, це таке. Але я думаю, що якщо ми робимо крок, Якщо ми робимо крок і ми впевнені і хочемо зробити цей крок, то вибір між тим, робити цей крок чи не робити, краще зробити. Тому що потім, якщо ви цього не зроби, не зробите, то будете жалкувати. Ось якби я три роки назад все-таки злякалась і не поїхала в Канаду, в мене б не було чудових три роки, які я провела в Канаді. Да, доволі важкі, з якими-то емоційними, якими-то е, фінансовими труднощами, якимись е, ну, різними труднощами. Е, банки, банківська система трошки інша, медична система інша, е, мова інша, <laughs> люди інші, немає знайомих поряд, не, не знаєш, до кого звернутись. Е, ну, якось так. Але, знаєте, той, хто робить крок вперед, він іде вперед. А той, хто злякався і буде не йти вперед, він зостанеться на одному тому місці. Для мене важливо йти вперед. Та, мої кроки не самі е, великі, але це мої кроки, це моє життя. І мені подобається моє життя. Мені подобається те, що я роблю. І хочу сказати, що е, я працюю зараз на фабриці, і мені подобається робота, яку я зараз виконую. Але, знаєте, ось такий шлях трансформації, він дався мені доволі важкувато, але трансформація завжди важка. І вже пошти, ну от уже сайт уже ми робимо, а, програма пошти моя написана, мною написана, про те, як себе створити знову. Тому що імміграція, якісь травми, вони вибивають нас з тої дороги. Я недаром показую вам дорогу, з тої дороги, якою ми йшли. А треба будувати нову дорогу, по яку ми, нам буде йти зручно. І треба знаходити людей, з якими нам буде йти зручно і комфортно. Ось так. Ось коротенько про мою нову програму. Сподіваюсь, скоро буду презентувати її до Нового року. Презентую обов'язково, а вже після Нового року буде старт програми. Тому, кому цікаво буде, можете писати під відео, буде ссылка на сайт, і можете зайти потім, е, почитати. Сайт буде на трьох язиках, на е, український, російський, іспанський і, можливо, ще англійський, чотирьох язиках. Зараз е, Людина, яка в цьому розуміється, робить цей сайт. Я дуже вдячна йому за те, що він витрачає свій дорогоцінний час для того, щоб створити ось таке, такий простір для людей, яким потрібна була підтримка і буде підтримка. Тому створимо себе заново. Bye-bye, з вами була Світлана. Я пішла працювати. Вам поставити мені лайк, підписатися і чекати нових відео. Обов'язково дочекайтеся анонса нової програми. Я думаю, вам сподобається. Той, хто вже читав її, йому сподобалось. Bye-bye!